Шановні колеги, дозвольте доповісти вам на тему фотобіомодуляція та нутрієнти у пацієнтів з міопією середнього ступеню. Короткозорість стала поширеним захворюванням очей у всьому світі, зі збільшенням поширеності та тяжкості, особливо у дітей з дистанційним навчанням. Дослідження в Китаї показали, що поширеність міопії серед учнів першого класу початкової школи становить чотири відсотки і різко зростає в середній школі до шістдесяти семи відсотків. Безперервне прогресування короткозорісті провокує міопічну макулопатію та незворотну втрату зору, яка в основному характеризується витонченням хоріїдеї. Згідно з дослідженнями, судинна оболонка відіграє важливу роль у регуляції росту очей та розвитку рефракції. Крім того, товщина макулярної хоріїдеї була ідентифікована як потенційний предиктор відповіді на лікування очними краплями атропіну та ортокератологію при міопії. В розробці стратегії лікування міопії велике значення має дослідження зміни морфометричних показників товщини шару нервових волокон, комплексу гангліозних клітин сітківки, товщі судинної оболонки ока, а також функціональних показників електричної чутливості зорового аналізатора та об'ємного внутрішньоочного кровообігу. Сьогодні широко використовується в лікуванні міопії у дітей фотобіомодуляція, яка значно уповільнює, за даними літератури, осьове продовження та прогресування міопії. Безпосередньо після впливу низькоінтенсивного лазерного випромінювання фотобіомодуляції на сітківку має місце посилення синтезу Д Н К в ядрах гангліозних клітин сітківки та нейроепітелії, яке зберігається шість місяців і супроводжується підвищенням стійкості клітин до факторів, що пошкоджуються. Низькоінтенсивне лазерне випромінювання може знижувати рівні запальних цитокінів, таких як інтерлейкін один. Ускладнена міопія можна, може значно підвищувати рівні інтерлейкіна один та інтер, інтерлейкіна шість, що може бути пов'язано з механізмом прогресування міопії. Консервативні методи лікування хворих з міопією є традиційним поєднанням комбінації медикаментозної терапії та фізіотерапевтичних і стимулюючих методів лікування. Вплив на метаболізм сітківки, оптимізація енергетичних процесів в тканинах ока, вплив на перекисне окислення ліпідів, покращення внутрішньоклітинного синтезу білка є факторами впливу комплексної терапії на тканини ока. В лікуванні міопії є доцільним системне застосування препаратів, що покращують гемодинаміку ока. Дефіцит нутрієнтів являється фактором ризику очної патології в молодому віці.
Лютеїн і зеаксантин захищають пігментні епітелії сітківки та фоторецептори від впливу фотоокислювального стресу. Докозагексаєнова кислота та ейкозапентаєнова покращує хоріоїдальну перфузію крові. Ресвератрол покращує кровообіг сітківки, має антиоксидантну дію, зменшує спазм внутрішньоочних судин, підвищує рівень колагену, знижує рівні продукції запальних цитокінів. Все це знижує прогресування міопії. Нами було обстежено п'ятдесят дві дитини, сто чотири ока з міопією середнього ступеню. Хворі були розподілені на дві групи. Перша група основна, двадцять сім хворих, п'ятдесят чотири ока, та друга контрольна, двадцять п'ять хворих, п'ятдесят очей. Всім пацієнтам був проведений курс фотобіомодуляції на діодному красному лазері. Всім е, пацієнтам першої групи, двадцять сім пацієнтів, був рекомендований вітамінно-антиоксидантний комплекс формули АРЕЦ, посилений вітаміном Д три, омега три поліненасиченими жирними кислотами та ресвератролом один міліграм. Ви призначали препарат Нутрофорта. Всім пацієнтам був проведений стандартний загальноклінічний офтальмологічний курс обстежень. За даними результатів, некоригована гострота зору після курсу фотобіомодуляції була покращена в обох групах. Через шість місяців спостереження ми бачимо, що в основній групі відмічена стабілізація гостроти зору, в той час як в групі контролю цей показник знизився на двадцять три відсотки. Частотний аналіз показав, що до лікування в першій групі лише два ока мало гостроту зору вище нуль цілих три десятих. В другій групі одне око. Після лікування цей пок-, цей показник покращився. Е, на, е, першої групи становив, становив двадцять три ока, в другій групі двадцять одне. Через шість місяців нагляду в основній групі після прийому вітамінно-антиоксидантного комплексу кількість очей з гостротою зору вище нуль цілих три десятих збільшилася в три і один рази, ніж в контрольній групі. Показник склав двадцять п'ять до восьми. Сила оптичної корекції та резерву акомодації після курсу фотобіомодуляції були покращені в обох групах. Однак ми бачимо, що сила оптичної корекції після прийому нутрієнтів через шість місяців була стабільна, а в групі контролю вона по-, м, підвищилася на нуль цілих дві десятих діоптрії. Резерви акомодації були покращені в основної групи, в два рази були вище від вихідних даних, в той час як в групі контролю ці да-, ці, е, показники були, м, знижені до вхідних з-, значень.
фотопічна ковбочка світлова чутливість. Через шість місяців спостереження в групі з нутрієнтами зменшилась варіабельність фотопічної світлової чутливості в два рази на початку дослідження та до двадцяти одного відсотка на сьомій хвилині, що говорить про нормалізацію регулюючих та трофічних механізмів, які мали тенденцію до покращення протягом шести місяців в основній групі. Реофт-, була проведена реофтальмографія, яка вивчала внутрішньоочну гемодинаміку в динаміці лікування. Ми вивчали показник об'ємного внутрішньоочного кровонаповнення та тонус внутрішніх судин. За даними дослідження, ми бачимо, що кровообіг у пос-, у, в обі-, в обоїх групах був покращений після фотобіомодуляції. Однак в групі з нутрієнтами показник залишався стабільним на протязі шести місяців, в той час як в групі без нутрієнтів показник був знижений практично до первинного рівня. Тонус внутрішніх судин також був зменшений, спазм внутрішніх судин після фотобіомодуляції, і через три, через шість місяців нагляду в групі з нутрієнтами показник залишався стабільним, в той час як в, в контрольній групі спазм внутріочних судин був підвищений. У попередніх дослідженнях ми також показали, як вплив препарату Нутрофорте був, був норм, за рахунок препарату Нутрофорте було, був нормалізований тонус внутрішніх судин і кровообіг у студентів з акомодаційною астенопією та вегетативною дисфункцією. На даному слайді показан, представлені дані динаміки змін середньої величини макулярної хоріоїдеї через один, три, шість та дванадцять місяців лікування у групах, яких використовували однофокальні окуляри та низькоінтенсивне червоне світло. І як представлено на, на цьому графіки, ми бачимо, що червоний, червоний графік показує середню товщину хоріоїдеї, яка була, була потовщена за цей період нагляду в групі з використанням низькоінтенсивного, діодного, низькоінтенсивного червоного світла.
Також на цьому слайді дані літератури, які показують двох монозиготних близнюків, дівчата тринадцяти років, яким одною було, було проведена фотобіомодуляція з використанням низькоінтенсивного червоного світла, це зліва, і справа використання однофокальних окулярів. На А ми бачимо О К Т-зображення, яке показує потовщення макулярної хороїдеї через дванадцять, дванадцять місяців терапії фотобіомодуляції. І на Б О К Т-зображення, яке показує витончення судинної оболонки макули після дванадцяти місяців лікування за рахунок орто-, однофокальних окулярів. Пупілографія є ефективним методом для визначення виду іннервації вегетативної нервової системи та площі зіниць у різних реакціях. За даними пупілографії, ми бачимо, що максимальна і мінімальна площа зіниць у пацієнтів за шість місяців використання нутрієнтів була покращена на тринадцять відсотків. Висновки. Курс лікування, що включає застосування комбінованого методу лікування фотобіомодуляції та тривалий шестимісячний прийом вітамінно-антиоксидантного комплексу формули АРЕЦ з вітаміном Д три, омега три поліненасиченими жирними кислотами і ресвератролом, дозволяє значно покращити гостроту зору, підвищити резерви акомодації, знизити силу оптичної корекції, стабілізувати внутрішньоочний кровообіг та знизити спазм внутрішніх сосудів крупного калібру за рахунок нормалізації балансу функціонування симпатичної та парасимпатичної частини вегетативної нервової системи та регуляції трофічних механізмів з покращенням фотопічної світлової чутливості. Завдяки цьому курсу комбінованої терапії сприяє профілактиці ускладнень перебігу міопії середнього ступеня. Дякую за увагу, шановні колеги, і дозвольте, Сергій Олександрович, подякувати за надану можливість доповісти наші результати лікування дитячої короткозорісті, а також величезне спасибі вашому доброзичливому колективу за активну допомогу та вашу колосальну роботу. Дякуємо.